Пане майстер, слава гіпсокартону.
Шпаклівці слава. Давай, вставай з холодного, коліна простудиш. І так нема кому працювати, ти в мене один лишився. Розказуй, що там в тебе?
Маю гріх, маю гріх, пане майстер.
Що вже наробив? То що, ти в пакет насрав?
Ні, ні, то не я. Як заказчик бачив тріщину, то я казав, що хата сідає. Що так має бути.
О, це вже дуже великий гріх.
Каюсь. Не давав силікон по кутах в ванні.
Біда.
Як ложив ламінат, не давав зазор між стіною і давав чужий номер телефону, щоб більше не дзвонили.
Що ти наробив?
Маю великий гріх, пане майстер, перед електриками.
А, якщо то електрики, то не дуже великий гріх.
Обрізав провода перед монтажем розетки аж по самий край стіни.
Йой, то ти за таке в пеклі будеш горіти.
Я знаю. Але каюся, каюся. Сантехнікам теж біди наробив. Походив їм по теплій підлозі каблуками.
А ти чого в каблуках на роботу прийшов?
То довга історія, а потім розкажу. Маляру піску насипав.
Куди? В краску?
В очі! Та скотина бачила, скільки бере за свою роботу? Маляра обнагліли.
Ну да.
Цементу мішок вкрав.
А на що? Ти ж не будуєшся.
Котові в лоток, бо пісок сі скінчив на будові. Мусив брати цемент.
Добре, за покуту тоді перекинь отой весь КамАЗ щебню з заїзду трохи вліво, бо я не маю де машину ставити.
То ви покомандували його туди висипати.
Не прирікайся.